Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Що ви? Початок багатоочікуваний.
Ми йдемо на вокзал. Другий.
Інший. Я сьогодні маю субтитри замість себе. Ці надоїдливі жінки пристали до мене, хочуть, би я їм знімала влог. Оці. Ці. Господи боже мій.
Ішло, ішла третя година дороги.
Тошнотики. Фу, не сижу, зато я з вами, зато я з вами і не сижу, бо ви тошнотики.
Ішла третя година дороги. Ми все ж таки їдемо.
Сижу з нормальними, сижу з нормальними дівками. Вічно, ану вічно недовольна хто? Хто? Хто кожні гори. Дивіться, ви пам'ятаєте, сюди, сюди. Вічно щось не так. Ми приїхали, Анастасія, куди? Ну читайте, ви вчили читати. Як? Молодець. Все. Ми все сфоткали, тут починається гори. Я нагадую, Анастасія, у нас де сюди? Ютуб не пропускає, тому...
Що за дощі?
А я не піпкаю, я не вмію робити. Штерба! Штербське плецо. Туристи словацькі слухають звуки музики. Посміхайтеся. Це мої діти. Ми як у фільмі. Я тиждень, а <laughs> вони по днях тижня. І вони виходять гуляти тільки коли я їм дозволяю. Залежно, який день вони виходять гуляти. Але нині у нас праздник, нині вийшли всі гуляти. Нині у нас... Так. Так, я потім, ви потім з кожною познайомитесь окремо. У нас буде окрема співбесіда. Оцініть, оцініть е, наш відпочинок від одного до десяти. І пам'ятайте, що вам ще ночувати.
Боже, як все було гарно.
Я жодного,
дванадцятій годині в Нівах в понеділок ми все.
жодного тиску. Жодного тиску. Ми ще по колу йдемо, ціле коло. Фоткатися, то якраз на півтора години.
Що буде мало, то опять по колу.
Так, так. Туди можемо.
Та все, все. Фотосесія скінчилася. Сьогодні на лайтіку. Бо активних попередніх кілька днів даються про себе. А ми не молодіємо, ми лише, як то кажуть, з винограду в родзинки. Тому сьогодні чисто на прогулянковому настрої. Але красота. Вигулюємо цих коломийських, коломийського, о боже, коломийсько-чернівецько-закарпатських панянок. У нас такий мікс нині. Наблюдаємо за блогерами у дикій природі. Підвид блогер не мільйонник і не тисячник, але контенту треба. Де, де їх можна знайти? У всіх туристичних місцях, <laughs> в усіх кафе, всіх закладах, на всіх вечірках. Їхній продукт. Це декілька сторій під час цих днів перебування, потім, можливо, пост і відео, і очікування лайків. Основне не спуг... Основне не спугнути, бо боюся, що е, це, їх дуже легко спугнути.
Решта рук немає.
Коломийське. Так, тобі від цього нічого не буде.
Це Закарпатське, це Коломийське.
Сильно. Це коломийське.
Яй, мама мія.
Мама дітей годує. Донна Грація.
О, ти дітки набралася.
Белла, Белла.
Ти так коломийське вино бачиш, як розвиває.
Може, чуть-чуть? Ти понюхай.
Тоню.
Я понюхаю.
У вас, дивіться, я обратно нюхаю.
Чуть-чуть.
Пахне добре, пахне добре. Просто файно пахне.
Туристи набираються сил, дихають е, своїм внутрішнім я. Починається ретрит. Отако з прогулянок лісом, а потім все решта <laughs> лишається поза кадром. Все решта лишається поза кадром. Але я знаю, що вам файно. Ірина хоче би її позняти. Іра, Іра, ходи, ходи поговоримо. Ходи, ти, ти яка, якраз настрій. Розказ, де діла, що, що нового, що в нас цікавого?
Все добре. Я дуже рада, що я приїхала.
О, правда?
Так. Дуже ціную цю жіночку, що знімає влог такий.
А-а-а. Я рада, що тобі вийшло приїхати, а то не знаєш. Кажу, це коли збираємося разом, ці всі ці жінки, то це або, або дуже тяжко, або дуже весело.
То. Це, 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 це свято.
Це свято, так.
<laughs> Свято, свято.
Це все теж є. Ще яка задня відставша. Зараз ми її на допит візьмемо. А спереді решта.
Хто в ці... у головних ролях? Ваше ім'я. А, а, по, а по теперішньому ваше ім'я?
Четвер.
Четвер. Я питаю, як поїздка? Файн. Господи Боже. Козички мої.
Вилазили. А нам треба туди чи не
Ні, нам по колу, але ви... А ти до хати хочете йти? Я думала, Олег... Я думала, Алексіс вам секрет розказала. Не розказала. Якщо ви не в темі, хто такий Аркадій.
Дивіться попередню серію.
Дивіться, бо...
Не знаю, на кого дивитися.
Посилання під цим відео.
Не знаю, чи буде, але... Тому зайдете у Ютубі, ото там відео і там знайдете.
Отуй, потуй на той.
Отам минулорічні гори. Йдемо на сходи, а не сюди. В пошуки Аркадію жінки. Дивіться, кажу зараз вам один прикол, який ми навчилися на цих вихідних. Тяточка, а ну, починаємо тиждень.
Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя.
Розрахунок закінчили. Чемні, всім по крекеру. Всім, всім по п'ятдесят грам.
Заробили.
Мама, і я думаю, що це буде. Мама, не я.
Я кума, і я думаю, що це буде дівчинка. Продовжуй, Уляна.
Я хресна друга, і я думаю, що це хлопчик.
Ага, Надія.
Я кум, і я думаю, що це буде хлопчик.
О, Алексіс.
Я кума, я думаю, що це хлопчик.
Анастасія.
Я, як там кажуть, матка.
Матка.
І я думаю, і я думаю, що це буде е, хлопчик.
Бджолина. Лавчик, Іван.
Я тітка з-за кордону.
Має багато грошей, по ній видно.
Я думаю, що це буде хлопчик.
Дівчата, очікуйте результату історії.
На мене, на мене. А тепер е, скажемо їм усім, що то шишка і то вона.
Таня, Таня, твоя, твоя думка.
Е, я мама, любляча і переживаюча.
Фінальне заключення.
Я виріжу.
І я думаю, що то буде пацан.
Давайте.
А що у нас вийшло? Дізнаємося завтра.
Information on the train journey, connecting trains and Popradské Pleso.
Е, продовжуємо знайомитися з Словаччиною, з культурою. Так що будемо їсти словацькі пироги, м'яско і, і мажорні страви.
Так що всім смачно. Телепорт з ресторану. Відчуття, ніби ми лише жерем і п'ємо.
На дивані.
Тримати?
І відоси знімаємо.
Це буде блог. Так що дівочий вечір починається. Всіх запрошую до перегляду того, що буде вам дозволено переглянути.
А решта за гроші.
А решта
Ютуб преміум.
А де той чай?
е,
Де покладіть чай?
підписуйтесь, платіть і, <laughs> і може ми вам покажемо.
Два. Скільки машин в гаражі? Два.
Два.
Чотири.
Ви забули підказку, ви забули підказку, яку Катя дала?
Дві. Дві.
Одна. А отак?
Сім.
Я казала, що
Дивись,
Так, зблизька, зблизька.
дзеркалі відео.
Тепер тишина. Чекай, тепер тишина. Чекай.
Добрий ранок, студія. Ми вас вітаємо з зупиночки Новий Смоковець. Група «Сонечко» вже в повному складі готова їхати після ретриту назад у Братиславу. Бачите, погода шепче. <laughs> Е, все вдалося. Не слухайте те, що я говорила в попередньому відео. Все вийшло набагато краще. Того це. А чого ви на мене дивитесь? Я вже... Я собі з мудрою людиною говорю, лишіть мене.
То з ким?
Сама з собою.
Нічого.
Що?
Не такі вони, як
Та, я кажу.
з українських горів.
Щось, щось по вас, щось по вас не видно, що ви відпочивали.
Главний алкоголік вчорашній.
Можна по нарішати, якесь домашнє вино і це і все.
Магазини довше працюють.
Бачите? Європа йде вам на користь.
Якісь бахури піти шукати.
Тихо.
Правда?
Які бахури?
Ні.
Бахури
Бахурина самі.
Бахури нас не шукають, до речі, на рет... Та компромат, компромат.
Вони здадуться, дадуться нам, а їх...
Я вас тут захищаю, ви підкопуєте себе. Ну,
Не копайте глибоко.
це буде в інтернетах. Нічого не буде.
Ти змонтуєш.
Я це якраз вставлю.
Уверен.
В тому то і проблема, що я це змонтую.
Відео звук просто пропав.
Ой, ой, мені здається, там на двадцять секунд пропав звук, я вибачаю, що з камерою було.
Перебивка у відео має бути оце.
Але Іва, Іванка, Іванка, нова темка. Реклама нового чаю, нової води.
Дитя плотно візьми.
Так, так, беру.
Приколи п'ятого класу. Дорослі люди.
Молоденьким ходить довбуш, молоденький ходить довбуш, молоденький.
Знаєш, як весілля коли знімали.
І на ніжку налягає, падає стежка листом, щоби бути не минути, щоби бути не минути, дай до
Тяжке життя за границею. Спочатку ти багач, а потім ти ніхто. Жартую, жартую. Це вже просто грошей не стало на дорогий білет.